Анія, скажіть, будь ласка, яку ключову мету ви як партнер ставили для участі в фестивалі Ukrainian Women Festival DIVA?
Справа в тому, що наша головна мета – це дати людям ресурс, який підтримує людей, їхнє життя у ці складні часи. Причому підживить і дасть можливість зберігати і навіть підвищувати рівень свого життя, незважаючи ні на що, або навпаки, завдяки всьому. І через те, що ми працюємо з ефірними оліями преміальної якості, а ефірні олії – це концентрат життєвих сил, а ми робимо бальзами, парфуми з ефірних олій, і це суперконцентрати. Це суперконцентрати для життя, це суперресурси для життя, які тримають, які надихають, а окрім того, це вишукані парфуми. І тому в цьому вишуканому колі представляти це приємно, цікаво, надихаючи.
Скажіть, а що б ви порекомендували нашим глядачам, які трави, масла, парфум для заспокоєння?
Ви знаєте, у нас для цього є спеціальний бальзам-парфум, який називається Angel's Dreams. Він дозволяє зняти напругу, яку ми в собі накопичуємо, заспокоїтись і навіть виспатися, навіть тоді, коли ви не можете спати вісім годин, а треба відновити свій стан за три-чотири години. Ну, а якщо ви хочете з чогось почати простого, то, ну, дивіться, є всім знайома олія лаванди, і вона заспокоює. Отже, справді, треба спочатку заспокоїтись, відновитись, а тоді вже рухатись далі.
Анія, я вам дякую і бажаю успіхів.
Дякую вам.